Купу цього м'яса і хліба. І ми почали шукати фрукти. Зайшли в Гавані, в якийсь там магазинчик, купуємо одне манго, вони кажуть, типу, одне це песо їхнє. Ми такі думаємо, ну нічого собі, це як одне там євро чи $1 приблизно. В шоці. Потім ми їхали якось в Санта-Клара, це інше місто, і десь посеред якогось села бачимо, стоїть така лавка, ніби як сільські якісь жителі продають фрукти. Ну і потім ми наберемо на цілий автобус цих манго, там вже наскладали, з'їли таку серйозну сумку. І кажемо, скільки? Вони кажуть, один теж цей песо. Тобто за цілу сумку в селищі можна купити досить багато їжі, скажімо так. І це у нас був просто шок, тому що в Гавані, ну тобто в Гавані, от як казала, що всі, як це, пінотери, як от їх купа там, і вони тільки цим і живуть, <laughs> що обманюють туристів.
І причому ж. Так, і навіть якщо так підійти, то зазвичай ціну, ну, тобі говорять ціну, а не видно її. Навіть якщо видно, то і кубинський песо, і convertible песо позначаються значком долар. От.
Там.
Тобто.
Там якось пояснюють, що здається, якщо долар долар, то там дві палички.
<laughs> Ні, один. Так, якщо американський долар, це він з двома, правда, рисочками?
Чи.
От, а от їхній песо це з однією.
Але воно там, вони тебе обманять, хоч як би там не намагався.
Sorry, я може пропустила, а якщо, скажімо, цей конвертований песо, він дорожчий, ніж звичайний, то чому їм незручно отримувати ці, і вони не мають права їх розмінювати?
Так.
Та, там є обмеження. Якщо ви не працюєте в туризмі, у вас немає права обміняти ці куки, тобто це convertible peso, називається коротко кук, і ви не маєте їх права обміняти на місцеві гроші, які такі червоні з Че Гевари.
Тобто місцеві не міняють, так, закрили?
Місцеві не міняють тільки ті, хто мають...
Але, ну, типу, налічка ходить по-любому.
Ні, тільки ті, хто працюють в туризмі. Тобто ті люди, які працюють в туризмі, це така в них вища каста. Тобто в них є достатня кількість грошей, вони одержують хороші високі tips, типу в них є все, що їм потрібно, є доступ до інтернету і так далі. Тому що, наприклад, навіть якщо ви хочете мати вдома доступ до інтернету, ви цього не можете одержати, навіть якщо у вас є гроші, оскільки там державне регулювання дуже контрольоване, скажімо так. І, наприклад, коли ми заходили міняти гроші в цей банк, вони завжди на вході перевіряють ваш паспорт, тобто вони вже будуть знати, з яких на які гроші ви будете міняти, щоб вам ніхто там часом, ну, не дав цих дешевих грошей місцевих, щоб ви потім не могли нікого обманути.
Там є ліміт на вивіз коштів. Тобто оці от куки, convertibles, їх є ліміт, щоб вивезти з країни. Тобто вони навіть не дозволяють цього робити, так. То питають.
Так само, коли ви в'їжджаєте в країну, вони перевіряють, чи є у вас не більше, ніж один мобільний телефон, чи є у вас не більше, ніж одна камера. Тобто всяка техніка, комп'ютери, телефони, фотоапарати, це все, скажімо так, дуже контрольоване. Якщо ви возите більше, ніж там два фотоапарати, вас можуть просто з ним не пропустити, можуть його тримати на кордоні, і коли ви будете виїжджати, вам його віддадуть назад. Щоб ви його там часом не продали, не подарували.
Тобто два телефони не можна.
Ні. Ну, вони так аж не контролювали, але я скажу так, ми коли їхали, в нас Скажімо так, була трошки соціальна поїздка, ми там привозили якісь там олівці для дітей, тобто ми приходили в школу, там дітей реально нічого немає.
Ну, не перевіряють, ну, так.
Ми приходили такі в школу, привезли якісь там кольорові олівці, якісь там альбоми для малювання і так далі. Вони на це все накинулись просто. Тобто в дітей така була це щастя і радість. І так само мобільні телефони. Ми просто там дали, скажімо так, нашому гіду цей мобільний телефон, там теж була ледь не вершина щастя. Тобто дуже обмежені ресурси в людей, вони просто не мають звідки що брати. Так само, як Orest сказав, що підходили одразу налітаються купа людей, які щось просять. Ми були в шоці в тому, що дівчата просто просили помаду, туш, плаття. Тобто ми їм віддавали якісь речі фізичні, не то що гроші, а просто якісь там, ну, що-небудь, щоб можна було <laughs> гарніше виглядати, скажімо так, бо в них до цього немає доступу.
Вам ніколи тато не розказує, як йому дідо з Польщі джинси привіз?
Так, то та сама історія. От, то реально це та сама історія, що якщо щось західне, типу, вау, це щось звідкись привезли здалека, скажімо так.
Тобто, ну. Так.
Ну, ви бачили просто на фотографії прилавки магазинів. В них от прилавок заставлений одинаковою продукцією. Тому що в них немає різновиду просто.
Що милом двох там цих розмірів.
Так, запахів. А це, наприклад, їхні дороги, хочу зауважити, це одна з головних автострад.
Одна.
Вони дуже офігенні, можливо, тому що там мало машин їздить. Ви бачите? Це просто...
Це одна дорога, одна, яка тягнеться через весь острів по центру.
Але взагалі не хороші дуже дороги.
Ну, тобто, ну як, ну, дорога там рівна, рівна.
Ні, головна дорога, я думаю, хороша, якщо кудись в бік, те, що біля Вінялесу, там так собі.
Але без ям, ну чого, ну. Ну, тобто вони вузькі, але якби дороги, бо по них мало їздить машин і, як нас кажуть, морози нам не руйнують полотно.
Ну, зовсім нормальні, так.
Так що, так.
Ну, якщо порівняти з Україною, так, напевно, <laughs> дороги все-таки хороші.
Ну, цілком.
А туристів на роверах не було?
А ти знаєш, та, це є, я бачу.
Я бачила групу туристів на велосипедах, була французька група і німецька група.
У деяких містах були прокати навіть.
Так, Куба популярна для велосипедна країна, тому що вона дуже плоска. Тобто отакі от горби це виняток.
В цьому місці були прокат велосипедів.
Вона зазвичай плоска є і багато туристів на великах приїжджають. Так. Багато на великах, і там багато хто по прильоту бере авто на прокат так само собі. І на автомобілі їздить. Тобто це такий популярний варіант.
Це, до речі, також досить дорого, і вони там такі вбиті, ті машинки.
Там найдешевше що 70 баксів за машину, за таку там Mitsubishi Colt.
За день.
Або щось таке, так.
А щодо туристів на великах, вони з наметами подорожують чи зупиняються тільки в
Ні, в готель.
А не маю поняття.
Ні, вони зупиняються в готелях. Наскільки я знаю,
А мені здається, що з наметами не...
Не бачили нікого.
ну, я жодного разу не бачила з наметами, ми просто спілкувалися з одним учасником групи, вони сказали, коли вони приїжджали, вони все-таки не як Orest не шукають таких обідних шляхів, якщо їм в посольстві кажуть, що треба резервація готелів на кожен день, то вони це роблять.
Ну, вони французи.
Так, ну і тому, <laughs> що поробиш, така от різниця в нас. От, і тому вони резервували, тобто вони були вимушені, скажімо так, резервувати цей готель офіційно на кожен день. Тому вони навіть не розглядали варіант, щоб зупинятися в палатках. Хоча, в принципі, я думаю, якщо якби таким от чином домовлятись там через когось, замовити там готель 2 дні, решту часу в палаці, це можна, але не знаю, наскільки це реально, скажімо так.
Я навіть не знаю, можливо, там і не можна в палатках. Тому що жоден взагалі.
Ми нікого не бачили взагалі.
Ну, я теж не бачила
Ну, тобто.
І ні.
палаток.
А там є якийсь законний, типу, в'їзд, допустимо, на 3 дні без броні готелю? Ну там, допустимо, з Мексики годину.
Ні, ти туди можеш їхати, тобі треба, щоб ну, в країну потрапити, треба цей от Cuba Travel Card, так.
Travel card.
Тобі треба тільки її. Яким чином ти її отримаєш, то їх вже не гребе. То вже ну, на другій стороні, так, барикад її видають. І зазвичай її забезпечують авіакомпанії.
А на кордоні її отримати не можна.
Прошу?
На кордоні її отримати не можна.
Ні, не можна, ні. Або авіакомпанія, або якесь там представництво, посольство, ну, за межами Куби.
Заздалегідь.
Угу.
А з Мексикою так само, так?
Ні, з Мексикою прикольно.
Дуже класно все.
Так, з Мексикою онлайн подається аплікаційна форма, яка автоматом всім підтверджується, і отримуєте в'їзд на півроку. Тобто, так.
А як щодо безпеки? От тебе там запрошують на сальса фестиваль десь там нічну вуличку і.
Безпечно. Ну, з того, що я читав, з ким розмовляв, і то, що ми відчули самі, дуже безпечно. Тобто, там, ну, максимально, що там може бути, це якась крадіжка речей з автобусу.
Крадіжка не, ну, тобто не погано.
Тобто, коли ти не знаєш, не бачиш, а прямої загрози такої, ну, якби, взагалі не чув, не зустрічав і нема.
Мгм.
На противагу того, як в Мексиці, там ситуація зовсім інша.
Угу.
Ну, там село.
А поліції немає на вулиці взагалі?
А, з поліцією? Що з поліцією? Я просто навіть...
Ну, бо на фотографіях я не бачив жодного.
Ні, я можу сказати про поліцію.
А ну.
Ну, на рахунок безпеки там дуже безпечно. Єдине, чого може боятися турист, це дійсно якоїсь мінімальної крадіжки, але точно жодного там побиття чи якогось збройного нападу цього очікувати навіть не можна. Поліцейських я бачила, вони дуже спокійні, дуже-дуже виховані, вони постійно, от ми їх бачили, що вони там сидять собі, читають книжечку, якісь дуже такі, скажімо, розслаблені і
І розслаблені.
Розслаблені, тому що музика.
дуже такі виховані, вічливі. Тобто ми питались в них дорогу, вони нам показували, підказували і так далі. Тобто,
Так, просто Куба ніби, за рахунок того, що це досить така ще якби обмежена в правах країна, то відповідно все, що поза законом, дуже жорстко карається, і народ його якби не переступає. Так.
так, і дуже вони добре відносяться до туристів, тобто,
О, це хто такий? Це машина якась така там такі.
Де? Так, ми чуть-чуть відчув, починає
Там є.
Що?
залятися машина.
Ага, ясно.
Вже з'являються.
Це лімузин.
Ні, ну це вже така сучасна машина.
Ну, зазвичай це просто ті машини, які здаються в оренду.
І дорогі там машини. Там щось нам всі говорили, що страшенно дорого то все коштує. От.
Все, що імпортне, воно все мало
Дівчат.
Ну, це той район, про який я говорив, так? От бачите, які там ті будинки всі здоровезні.
ну, це Гавана, Малекон.
Так.
Цей Малекон, ця частина там, де оці хвилі б'ють, це дуже таке соціальне місце, де завжди можна піти познайомитися з місцевими і не боятися, що тільки є ті люди, які вас там намагаються <laughs> завести на сальса-фестивалі. У нас був такий особистий досвід, ми просто сиділи собі, пили ром, скажімо так, на цьому узбережжі. До тебе підходять люди, з тобою спілкуються, грають на гітарі.
У нас також був.
Тобто якась, ну, в них от є оця соціальна частина, вони люблять спілкуватись, і тебе ніхто не намагається обманути.
Зверніть увагу на бренди, назви брендів. Я, чесно, ми не заходили.
Ну, це, напевно, в якомусь готелі.
Машини такі, воно на машину ці і.
BC Taxi називається ця штучка.
А ще вони дуже щасливі, всі горді за те, що їхній Капітолій є, тобто, такий самий за побудовою, як копію, реплікою Вашингтонського Капітолія, але там щось на 2 метри вище. Тобто, ну якось так, це взагалі кожен.
Так, це дуже важливий такий момент.
Гавана дуже таке місто круте.
Цікаве, так.
Дуже класне.
Старі міста, колоніальні, просто бомба. Типу, реально, так.
І люди там вже такі більш, ну, продвинутіші.
Продвинуті. О, ЗІЛ, то все.
Просунуті.
Картопля.
А, та, все як має бути.
Ну, але теж відчувається, що йде дуже швидка зміна. Наприклад, в мене є друзі, які там їздили 2 роки тому, 3 роки тому, реально кажуть, кожного року все зміниться.
Так.
Наприклад, 3 роки тому, якщо ти хочеш купити сигари чи ром, ти тільки йдеш в ці визначені місця, там є ромова ця фабрика, є сигаретна фабрика, це Ромео і Джульєтта, тобто куди ходять тільки туристи. А цього року, як ми вже були, до нас вже підходять там, а в нас тут є, скажімо так, пішли до нас тут в під'їзд, скажімо так, і ми вам, як чорний ринок, скажімо так, з'являється. Ну, раніше це було взагалі заборонено і одразу каралося, я думаю, якісь підходила міліція чи щось такого плану.
А кубинці, здається, не мають права виїжджати в інші країни, чи ні?
Зараз це
Я щось
Вони кубинці?
не знаю. Так.
кубинці.
Так само якісь дуже обмежені права отримали буквально пару років тому на виїзд.
Їм просто важко зробити паспорт.
Так.
Там мають бути якісь умови, вони повинні або мати родичів, або працювати в туризмі, або, ну, повинні бути якісь додаткові можливості.
Мгм. Мгм. Так. Точно не скажу, але там, якби, щоб виїхати, треба напрягтися. От. І родичі в Америці майже всі мають. Ну, якби, з того, що я зрозумів, там все, що там
Ну,
Перший раз помітила.
щось неординарне, значить все з Майамі зв'язано повністю. Так.
А скажіть, ходить міф, типу, що якщо, допустим, їздив на Кубу, десь там якась є посвідка в паспорті, що потім американську візу можуть не дати. Ну,
вони не ставлять печатки.
А її не ставлять. Ну, не ставлять, бо вони ставлять тільки на цій travel card, яка окремо є.
а не ставлять візу. Ага.
І потім її забирають, здається, так? Чи ні?
Так, вони її забирають на виїзді. Коли ви в'їжджаєте, вони ставлять на travel card, і вона так само має у вас бути лишатися в паспорті. Коли ви виїжджаєте, вони ставлять печатку і її просто забирають. А я вам скажу, моїй подрузі поставили в паспорт, але вона потім могла все-таки використати свою американську візу, тобто їй нічого не сказали на диво.
Мгм. Але буває таке, що.
Тобто, можливо, вони просто не побачили, то що в турецькому паспорті щось там 64 сторінки, чи щось таке, він такий великий. Ну, але проблем не виникло. Хоча вона дуже переживала, о боже, там кубинська віза, що робити?
Так. І американцям, типу, не можна їхати на Кубу, але їдуть через Мексику.
Але вони проїжджають.
Угу.
Ну, в
Так.
Їдуть, я бачу.
Мексику, з Мексики потім на Кубу. Так що такий розклад.
І з дітьми подорожують по Кубі, так що все можливо.
Що там канадці їдуть.
А як місцеві кубинці відносяться до американців взагалі?
Канадцям важко до Штатів.
Що вони говорять?
Не спілкувався про американців, так.
А як, наприклад, в них з засобами масової інформації, ну, там черпають звідкись інформацію, там газети, що в світі, чи.
Телевізор, там радіоколгоспник, все є.
В них там дуже все централізовано і все дуже контролюється державою. Тобто там є державна політика, згідно якої йде вся інформаційна політика, відповідно.
А ви стикались, наприклад, з тим, що вони щось вам розказували там про Україну, Росію чи, ну, Європу?
Дуже багато людей, які вчилися в колишньому Радянському Союзі, є багато людей, які спілкуються російською мовою. Тобто, що мене здивувало, але старших. Тобто я познайомилась буквально там з трьома, напевно, людьми, які там вчились, хтось там вчився в Харкові, хтось в Москві, і вони на досить хорошому рівні досі спілкуються російською мовою.
Ну, це так вік десь за 50, ні?
А. За 40.
Ну, цей дядечко, якому він сказав, що в 70-х роках він вчився. Це, напевно, десь 50-60. Ну, це абсолютно нормально.
А я
Ви сидите на барі, до вас може хтось підійти, а звідки ви? І починає, тобто, з вами говорити, ви можете разом з ним випити, і це абсолютно... Тобто от там настільки якась оцей соціальний елемент, що ви можете підійти до будь-кого, говорити з будь-ким і почати танцювати сальсу з будь-ким і сказати до побачення. Тобто це дуже так спокійно і нормально.
тільки вмій говорити і вмій танцювати сальсу.
Після першої пінаколади <laughs> вже вмієш танцювати.
Нормально. Так, а я спілкувався з чуваком на рахунок тої теми. От ми були от, там той сніданок, що ви бачили там на цьому так, балкончику. І якийсь чувак там збоку так чик, відкрив жалюзі та починає до мене щось говорити. От теж років десь 50, питався, звідки я, то все, і він нарікав. Він дуже розказував там ніби, що от, нам не дають жити, обмежують в ресурсах, нам брешуть.
Це іспанською було, так?
Прошу. Ні, він англійською говорив.
Ви
Він говорив англійською доволі досить непогано. От, розказував, що Путін найбагатша людина в світі.
Мав доступ до інтернету.
Там казав, як так може бути? Ну і таке все. Тобто він нарікав, так чітко нарікав.
Зрозуміло.
Що, все?
Ще питання?
Нема. Так. Я взяв одну сигару кубинську сюди, але я не знаю, як її поділити.
Просто
Люлька миру.
Чесно, якщо хто є курець, давайте я вам дам собі скурити на вулиці, чекай мене.
може, всі скуримо, то потім так.
Всі, як люльку миру.
Зроби люльку миру, знаєш, так по колу.
Просто так, організація пожежної.
Давай.